Окремо така позиція не продається, тому що це є не оригінал. Оце скло панорамне, яке є на дверці, 244 кузов. Окремо його купити не можна. Може і можна, але я не продаю. Я це скло продавати окремо не буду. Тому що це не оригінальне. Оригінальне воно має йти тут на резинці, а це наклеєне прямо на метал. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, 244 кузов, не має значення. Це Maxi база. Хтось собі захотів, зробив там напівпасажир чи пасажир. От, тому скло буде продаватися разом з дверкою. Кому треба зсувну дверку на 244 кузов, Максі база, Максі, максимальна. Є в наявності, в доброму стані, не гнила. Все ціле, єдине, що жовтий колір не кожному буде пасувати. Але зараз передути, є балончики, які можна передути без проблем.